Зачекай, не перемотуй. Хочу помолитися сьогодні саме за тебе. Ісусику, ти дуже добре знаєш цю людину, яка по той бік екрану. Ти знаєш все, що вона зараз проходить в своєму житті, знаєш всі випробування. Сьогодні молю тебе про підтримку, про твою присутність в її житті. Дай їй відчути твій мир і спокій, і що вона з тобою зможе все. Ісусе, благослови її. Амінь. Якщо ця молитва сьогодні саме за тебе, пиши в коментарях амінь. Пошир це відео, хай молитва огортає кожного.